Вітаю сьогодні нашого архієрея митрополита Фьодора. Бажаємо мира, благословення, довгих років служіння Церкви Христової, бути добрим проповідником, добрим служащим. Також бажаємо милості, благословення його рідній мамі і всім родичам, і всім, хто нині з ним празднує цей день. Монахи, правда, не празднують день рождения так торжественно, як День Ангела. Поэтому то все сьогодні происходит скромно, в молитві і в благословеннях. Най Бог дасть нашому архієрею, митрополиту Фьодору, окремо проспіваємо йому многая і благая літа, но всегда добавляємо, най будуть вони йому во здравіє і в спасіння.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ.